Всіх вітаю. Сьогодні я знову в Брюховичах. Ось. Іду отуда на підйом. Це короткий шлях на місце. Тому що якщо йти в обхід, то та є такі ями, то це займе десь приблизно, можливо, годину, можливо, півтори. Ось, а якщо йти напряму, то дорога займе десь хвилин 20. Продовжую свій шлях. Далі йде така от кам'яна стежина, кам'яна дорога. Ну, вона наче побудована ще при римлянах, чесне слово, з каміння. Вона <laughs> кам'яна, це з каміння. Ось, ця є дорога, я так розумію, від колишнього санаторію. Санаторій зараз занедбаний. Ось, тому дорога також занедбана. А далі взагалі є сходи на гору. Зараз буду вам все показувати. Є два шляхи. Або йти по шляху дощової води, або, як я казав, є сходи. Та і сходи є аж наверх. Вони, правда, трохи інколи там бувають поломані, але по ним легше. А, і ще така одна примітка. Якщо ви чуєте такі, як це сказати, клацання на відео, то я знімаю через гарнітуру. Так що добре, я піднімаюсь по сходах. Бачите, які сходи? Не бетонні, от воно то, що зроблене або як. Сходи бетонні. І це дуже добре. Ось вони піднімаються сюди. А там далі вони вже потрохи-потрохи стають такими собі. Не дуже. Ось, а мені треба ще зайти наверх і поставити мітку. Тому що минулий раз, коли я тут піднімався один, я заблукав. Перша моя знахідка — це є гірчак. Псевдобілий, та, скажімо так. Відрізняється від білого гриба, по-перше, гірким смаком, дуже гірким. По-друге, в нього рожевий гіменофор. Також в нього рожевіє м'якіть його. От. І в нього ще досить специфічний запах. Спочатку може здатися, що він грибний. Але якщо добре розтерти гриб в руках, то виявиться, що запах досить неприємний насправді. Він чимось, не знаю, так він нагадує запах затхлої трави. А ось про що говорив Славік. Гіропор синіючий. Я знайшов один збитий. Ось його шапинка. Бачите, як посиніла.
Тут хтось збив, я спочатку подумав, що взагалі якась монтажна піна, але ні. І ось тут маленький. Ну, теж видно, що він посинів. Зараз я його зріжу, заберу також. Ну, хоча він маленький, але все одно. Так, на відео у нас мутінус собачий. От, це є гриби веселкові. Вони також вилуплюються з яєць. Ото, де червоне, там взагалі-то має бути отак от коричневе. Це є спори його. Гриб неїстівний. Такий же самий, ну, він не такий, звичайно, смердючий, як веселка. От, але все ж таки є в нього запах, який приваблює мух та інших комах. Отут от бачимо, все ж є от спорове напилення. А є ще такий же самий гриб, але він називається Мутінус ревенеля. І я колись не міг зрозуміти, чим вони відрізняються, поки не побачив вже ревенеля в минулому році. І різниця між ними в тому, що якщо ми бачимо в собачого ота от зона, там де є спори, бачите, вона з білим так от розділяється як лінією, а ревенеля він рожевий. І той рожевий колір, він так от плавно переходить. Взагалі може бути гриб повністю рожевий, може бути перехід з білого в рожевий, або з білого навіть в червоний. А собачий, бачите, як чим відрізняється. Оце от підмолочники в нас. Тут їх сім'я ціла. Деякі гриби вже засушені, деякі нормальні. От. Можна буде взяти. А ще цікава річ, я зустрів Славіка. Я якраз спускався з Кам'яної гори і зустрів Славіка. І він пішов кудись туди наверх. От. А я лишився тут познімати молочая. Підмолочником молочай. Це умовно їстівний гриб. Він пахне рибою. От. Але, в принципі, деякі екземпляри рибою не пахнуть. Я минулий раз брав пару штук, я варив і так все маринував. Потім навіть <laughs> і не пам'ятав, <laughs> які вони на смак дійсно. Та і тут зараз візьму пару штук для себе. Все одно тих сироїжок, що я набрав, мало. А все ж таки хочеться щось замаринувати ще, якщо вийде. Так що зараз подивимося, як вони, ці гриби у нас.
Славік знайшов два підберезника. Я набрав того молочаю трохи, він, правда, рибу смердить, але я думаю, що вивариться і не буде такого запаху. От. Славік знайшов два підберезника. Щось йому фартить. Сироїжки збирає ті лускаті зелені. Білий знайшов один. При мені прямо. От, і зараз два підберезника. Молодець. Я знайшов декілька грибовиків. Ну тут два. Ну і тут ще один маленький. До того був ще один моховик, повністю хробочливий. І ще один гірчак, якого я сплутав з моховиком. Ну, зверху подивився, вроді шапинка одна та ж сама, зрізав, а там у нього пори рожевого кольору. А це взагалі цікаво. Це є бліда поганка. І вон ще, ух, я тут бачу їх багато. Класична бліда поганка. І зверху їх тут досить багато. Бачите, які шапинки можуть бути? Коричневі, зелені, зелено-коричневі. Прикольно. Але вони тут не гарні, щоб їх фотографувати. Ото є смерть. Ото є смерть. Але цікаво, вже є бліді поганки.